Всім привіт! Мене звати Євгеній Стасіневич, я літературний критик, літературознавець, і це наш спільний з Українською школою політичних студій проєкт, цикл лекцій, який ми назвали «Великі книги про велику політику». У фокусі саме цього випуску перебуває письменник український, вважайте, класик Павло Загребельний і його роман «Я Богдан» або ж «Сповідь у славі». Загребельного ми передовсім знаємо як автора роману «Роксолана», роману, який отримав своє телевізійне втілення. Менше ми говоримо і думаємо про Загребельного як автора староруського циклу, куди входить, скажімо, роман «Смерть у Києві». Є ще роман «Диво», присвячений Софії Київській, але є ще роман «Я Богдан». Сама назва натякає, звісно ж, на Богдана Зиновія Хмельницького, чільну фігуру української історії, але вже в самій цій назві є певне уточнення «Сповідь у славі». І це уточнення принципове, до нього ми ще повернемось. А поки кілька слів про самого Павла Архиповича. Павло Архипович не просто український класик, який помер не так давно, а він український радянський класик. І це теж дуже важливо. Весь період творчої активності Загребельного припадає саме на радянські часи, бо дев'яності, пізні дев'яності або ж початок нульових – це той Загребельний, чия форма вже викликає багато питань, якщо не заперечень, саме письменницька форма, те, що він намагається робити, коли начебто руки вже повністю розв'язані. А його слава, його зеніт, сімдесяті, вісімдесяті – це якраз радянські роки. Тому в цьому є специфіка, якою ми не можемо знехтувати, про яку ми не можемо не думати. Загребельний не просто класик, не просто радянський класик, він ще й функціонер. Загребельний був головою спілки, був головою Шевченківського комітету, потім був членом комітету. Звісно, він номенклатура культурно-літературного світу. І для розуміння цього роману це також варто наголосити. Отже, він не Збанацький і не Корнійчук, тобто це не представник такого кондового соцреалізму, який неможливо читати з задоволення, без примусу. Хоча і у Корнійчука, і у Збанацького є різні тексти насправді. Тобто це все ж таки не, не такий махровий соцреалізм, але це література е, легальна, це література, яка друкувалася, це ті тексти, які виходили. Тобто це не е, антирадянська література, це не контркультура, це не те, що писалося в стіл, це навіть не друга культура. Е, це белетристика, яку можна було великим накладом донести до широкого кола читачів.
Що це за час, коли пише Павло Архипович і коли виходить, задумується, дописується, виписується, врешті публікується роман «Я Богдан»? Це вісімдесяті, власне, початок вісімдесятих. В Україні час уже легший, ніж сімдесяті, бо сімдесяті після сімдесят другого року, після Великого погрому, ну, принаймні в культурній сфері, були часом стагнації, часом компромісності посиленої, часом, коли щось справді перспективне досить непросто прокладало собі дорогу до читачів або в якийсь друк, якщо взагалі прокладало. На початку вісімдесятих стало дещо легше, це пов'язано зі зміною керівництва в певних структурах республіканських, але до середини вісімдесятих, до перебудови ще залишалися роки. Тобто Загребельний пише в такий специфічний період, коли можна дещо більше, ніж в сімдесяті, але, але ще не так, як після вісімдесят п'ятого, після початку горбачовських ініціатив. А, і пише роман страшенно амбітний, роман, який з одного боку начебто продовжує те, що він робив до цього, теж історичні книжки, теж великі тексти, які так чи інак пов'язані з ключовими подіями в українській історії. Але з іншого боку, Загребельний тут сильно від себе відрізняється. От зараз ми подумаємо, чи змушує його до цього матеріал, чи, чи дещо інше, чи політична атмосфера. Я Богдан, Сповідь у славі, роман, який ведеться від першої особи. Так в історичному письмі було не прийнято робити. Історичний роман, він якоюсь мірою, попри те, що він художній, претендує на певну об'єктивність. Роман, який може дещо нам сповістити про минуле, розставити якісь акценти, дещо нагадати, дещо додати до нашого бекграунду. І є оця націнка певної реалістичності, націнка такої е, наукоподібності, якщо хочете. Е, Загребельний порушує цю конвенцію і е, погоджується, е, вирішує піти на оцей експеримент. Всю оповідь роману веде сам Хмельницький. Тому «Я Богдан». Це е, розмова е, від першої особи. Це для, і, і загалом для радянської літератури, і для радянської історичної літератури. Ну, якщо не ноу-хау, то м, такий приклад, яких було зовсім небагато. Це раз. По-друге, цю оповідь від першої особи, від себе, Богдан Зиновій Хмельницький веде не просто так. Він говорить це з певного позачасся. Оці е, уточнення в дужках, сповідь у славі, унаочнюють два моменти, що це сповідь, тобто це має бути максимально чесно, про це не раз акцентується в самому тексті, що тут або вже правду говорити, або на що взагалі тоді на таке пускатися. Але другий момент у славі, тобто вже в певному посмерті. І тут варто зупинитися дещо ширше, бо оце посмертя, воно теж непросте, воно складається з кількох точок. Сам Богдан говорить з кількох точок. Одна точка – це пам'ятник на Софіївській площі. Тобто говорить пам'ятник як утілення цього, ну, культу, цього м- такого героїчного, е- героїчного гетьмана, який символізує дуже багато, е- і особливо для радянської історії. Е- один – це пам'ятник. Два – це Хмельницький, який лежить на смертному одрі. Хмельницький, який вже готується помирати, і теж певним таким поглядом назад, ретроспективно, ретроактивно дещо відновлює в своїй голові, намагається зв'язати, зв'язує, розказує нам. І таким чином оце у славі має ще один вимір. І є третій, третій Хмельницький, третя його іпостась, іпостась така міфічна, іпостась, от уже справді, яка і не пам'ятник, і не живий передсмертний Хмельницький, а такий суб'єкт інший, суб'єкт, який може всю історію сукупно оглянути. Тобто говорить от міф, говорить легенда. Тобто відбувається якесь масштабування від смертного одра через пам'ятник іще вище. Це, це специфічна наративна конструкція, і ми не маємо про неї забувати. Тепер про загальну інтенцію цього роману. Про, загаль... про, про задум і, якщо хочете, про, про меседж. Що ж там зчитується і на якому рівні? З одного боку, романів про Хмельницького вже було достатньо, і їх виходив цілий корпус, коли святкували триста років воз'єднання після Другої світової війни, тобто йдеться про святкування Переяславських угод, про тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік, святкують, значить, відповідно, тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік, і під ту дату, в той період, українські радянські класики вже писали великі романи про великого Богдана Хмельницького. Писав Натан Рибак Переяславську раду, писав Іван Ле, Петро, Петро Панч також доклався до цього. Тобто певний, певний корпус було витворено. Але між п'ятдесятим і вісімдесятим пролягають три десятиліття з, з усіма цими змінами і трансформаціями суспільно-політичними. Загребельний працює в інший час, але найзагальніша його настанова, найзагальніша концептуальна рамка цього роману видається Тою ж, це рамка е, братання, це рамка воз'єднання. І це, напевно, те найбільше, що можна Павлу Архиповичу закинути. Закинути, якщо, звісно, відкинути специфіку часу написання. По-іншому тоді було неможливо. Ближче під кінець вісімдесятих, напевно, Загребельний міг би створити іншу версію життя, життя у славі великого гетьмана. В вісімдесят третьому, а писав він це на початку вісімдесятих, це було просто неможливо. Тому це історія про братання, історія про Хмельницького, який розвертається від панської, шляхетської Польщі до, до свого поспільства, до свого народу. І оце братання – це, звісно, народне братання. Там йшлося про якихось зайд, про якусь таку аристократію класово неблизьку. А тут, в цьому розвороті на Московію, йдеться про справді воз'єднання братських народів. Це впливає не тільки на розмисли Хмельницького в цьому тексті, це впливає на композицію всього роману, бо Загребельний вибудовує її таким чином, що ви після Берестечка, після програшу, тобто спочатку славний, славний Хмельницький, який активізує всі можливі сили довкола себе, виступаючи проти Речі Посполитої, жовті води і так далі, і так далі, тріумфальна хода, потім поразка, крила підрізають, і це Берестечко. І далі Загребельний одразу переходить фактично до Переяслава, що від катастрофи Хмельницького козацтво могло порятувати тільки це братання. Навіть в самому монтажному принципі цього роману видно, як реалізується ідеологічна кон'юнктура. Можна було розказувати про формування інституцій, можна було говорити про те, які зміни відбуваються в суспільстві. Можна було говорити про цю автономність, про, про переосмислення цієї території і цих верств. Але Загребельний вирішує отак. Він має так зробити, і тому весь цей роман летить стрілою, а точніше неспішно суне возом до цього моменту в Переяславі. Це так. Але попри оцю загальну концептуальну рамку, яка виглядає станом на зараз найбільш уразливим місцем загалом талановитого тексту письменника, є інше, те, що варто зараз підмітити. Є роман, який сповнений бароковостю. Роман пишний, роман, в якому Багато всього зроблено так, як перед цим в подібних текстах не робилося, де є ширша панорама української тогочасної культури, де названо не один десяток фігур, де, де проведено певний лікбез отої культури на зламі всередині сімнадцятого століття. І таке панорамування, воно теж може виглядати ідеологічним, але вже не як радянськоцентричним, а як україноцентричним. Тобто вже всередині самого тексту, якщо пригледітися і уважно це читати, ми можемо побачити, що все зовсім не так однозначно. Е- плюс не все є таким однозначним, е- і коли ми інтерпретуємо сам образ Хмельницького. Бо, звісно, він виступає тут таким мірилом е- правди, мірилом справедливості, е- мірилом м, такого руху історії, який ти можеш тільки м, посилити, можеш не пручатися йому, але е, насправді на нього не впливаєш. Тобто ти, ти хіба частина. Це е, велика така внутрішня історія для самого Хмельницького, як поєднати оцю силу і безсилля. З одного боку, він постійно педалює е, свою владу, скільки влади я мав, аж страшно, пише він. А з іншого боку, а якби не він, то що, цього всього б не було, думає сам Хмельницький. А, і, і він врешті приходить до висновків про е, таку діалектику історичного процесу, що є, е, є історія, є оцей е, нурт, є річище, яким це все тече, а ти можеш або йому намагатися перешкоджати, або ж е, можеш спробувати е, співпасти з цими історичними енергіями. Е, і в цих своїх розмислах Хмельницький не видається однозначним. Е, Хмельницький не позбавлений такого персонального виміру. Е, у Хмельницького є поряд жінка, у Хмельницького є родинна історія, є його отаке безсилля і на приватному рівні. Загребельний про це не забуває, хоча й не переходить певну межу, яка б уже е, підвернула би гетьмана так, щоб можна було, мовляв, по, покоперсатися в його якомусь спідньому. Ні, так не є. Е, і Хмельницький виглядає фігурою і монументальною, і диференційованою, і е, талановито сконструйованою в цьому романі, що не скажеш про інших. Всі інші е, На фоні такого Хмельницького є пласкими або ж такими, що ми би як читачі воліли їхньої кращої виписаності. Це стосується і його оточення, численних його полковників, це стосується і шляхти Речі Посполитої, це стосується і тих, кого він зустрічає в якомусь такому своєму повсякденні. Це часто прості люди, це такий топос зустрічі з простим людом, коли Хмельницький згадує, заради чого він все це робить. Це є. Тобто і тут ми бачимо певну таку амбівалентність. Хмельницький надзвичайно талановито зроблений, всі інші фігури по фону. Це є. Але чи не основним плюсом, який зараз стає очевидним, перечитуючи роман «Я, Богдан. Сповідь у славі», ми маємо назвати той, який активізує дискусію про, про події сімнадцятого століття. Тобто, звісно, Загребельний розказує оцю таку радянську версію того, що відбулося, не без суттєвих уточнень, не, не, не без е, демонстрації всієї пишності, сторокатості українського світу в той час. Тобто місце під український такий всесвіт він там теж відводить. І це може виглядати навіть викличним. Зробити і написати так багато в цьому тексті саме про українське, а не тільки про українське, російське. Нагадую, що це вісімдесят третій рік. Але цей роман справді активізує дискусії. Дискусії, які стосуються ось чого. Місця шляхти, місця взагалі аристократії, еліти в українській або в староруській, староукраїнській історії. Ми призвичаєні радянською, але насправді в цьому плані радянська історіографія не дуже далеко відійшла від народницької, а тепер часто ура патріотична підхоплює якусь дуже схожу риторику. І суть цієї риторики в тому, що історія є народоцентричною, що все робиться заради народу, що е, ті часи найкращі, коли народні ці маси виходять на поверхню. Це можуть бути і найбільш е, драматичні, е, криваві часи, але ось вони моменти істини. Е, ми знаємо, тепер ми знаємо, і історіографія нам це підтверджує, що це не так. Буквально нещодавно виходила книжка Історикині, блискучої історикині Наталі Старченко, яка називається «Українські світи Речі Посполитої». І цю книжку сьогодні добре читати паралельно з Загребельним. Це книжка, яка розказує саме про українську шляхту Речі Посполитої, частиною якої був і Хмельницький. Це та шляхта, яка спочатку виборола собі місце посеред шляхти Великого князівства Литовського, а потім об'єднаної формації. Врешті мріяла і просувала проект третього народу в Речі Посполитій поряд з литовцями і поляками, щоб були ще й русини. І це та шляхта, яка насправді готувала зміни середини сімнадцятого століття. І е, яка часто й очолила оті народні нурти, сама спочатку їх підштовхнула, а потім і очолила. Е, бо Загребельний, як це не дивно, в книжці іде за логікою Грушевського. Грушевський для радянської історії фігура абсолютно заборонена, націоналістичний історик, якого, якщо і цитувати, то тільки в такому ключі негативістському. Але Загребельний насправді з поправкою на певну ідеологічність, на певну цю пролетарськість таку, класовість, розказує нам версію Грушевського, версію про народні маси, а не версію про еліти. Натомість стан сьогоднішньої історичної науки говорить нам про те, що великою мірою це все було підготовлено і навіть реалізовано саме елітою, причому елітою своєю. Коли ми думаємо про шляхту, ми думаємо тільки про польську шляхту. Це слово, здається, саме звідти, з того словника і з того регіону. Але була руська, староукраїнська шляхта, яка в судочинстві послуговувалася староукраїнською мовою. І, до речі, цю староукраїнську мову дуже добре стилізує Загребельний, коли вигадує численні документи і листи. Це, як правило, в романі «Я Богдан» листи і тексти вигадані. Він не цитує джерела, він стилізує. І це теж про його майстерність. Е- і якщо зараз справді запаралелити от прогресивні дослідження і «Я Богдан», е- десь е- заіскрить, але десь ми побачимо, е- десь ми побачимо і доповнення. Тому що Хмельницький і зміг, вочевидь, е- все це так ем, викрутити врешті, так проманеврувати між цим всім, бо він був частиною шляхетського стану, який пішов на таку колаборацію, на співпрацю з козацтвом, хаотичним, строкатим і навіть низовим запорізьким козацтвом, попри всі можливі там їхні конфлікти. І Е, отак дивитися сьогодні на роман Загребельного виявляється плідним, бо разом з радянськими е, схемами можуть відпасти і такі народницькі е, або ж оці е, новопатріотичні прочитання, коли чим ти ближче до народу, чим більшу кількість селян ти в своєму житті зустрів, е, тим ти істинно українськіший, тим то ти і справжніший як державник, як функціонер. А роман «Я Богдан» дає можливість проблематизувати роль еліти, бо насправді відбувся не злам в сімнадцятому столітті, а відбувся певний трансфер. Те, що козацтво потім почало втілювати в сімнадцятому столітті, під час руїни, після руїни, в добу Гетьманщини, це більш-менш був проєкт отієї е, руської староукраїнської еліти, який визрівав всередині Речі Посполитої. Це не був проєкт, який взявся на рівному місці, який Богдан просто е, випадково десь е, натрапив на нього, вигадав е, і почав е, втілювати в реальності. Ні, він тут якраз виглядає фігурою е, трансферу, фігурою переходу. Цього немає у Загребельного, е, але е, це може там з'явитися, якщо правильно все це контекстуалізувати. Бо розмова про роль верхів в українській історії насправді ще не закінчена. У нас багато оцих дискусійних травм, інтелектуальних вирв, які не дають нам нормально, якось зі спокійною головою подумати, де важать народні маси і що це взагалі таке за народні маси, а де йдеться про освічені класи, які схильні до стратегічного мислення. Ось. І перечитати зараз «Я Богдан» варто принаймні для того, щоб всередині себе активізувати цю дискусію. По-друге, для того, щоб подивитися, як навіть всередині добре зарегульованої радянської белетристики можна написати дещо інше і по-іншому, і сама мова, і сама стилістика, і сама конфігурація оповіді, і оця вся бароковість і пишність, вона симптоматична. Взагалі, не дарма бароковість стає такою модною, такою популярною темою наприкінці сімдесятих у Валерія Шевчука, на початку вісімдесятих, бо в час, коли нема ніяких змін, великих змін, час застійний, він і прикликає до життя певні образи, певні епохи повертаються. І от бароко з його такою химерністю, бароко, в якій небагато динаміки, але багато пишності, багато внутрішньої складності, коли дія якось скерована всередині, а не назовні, це Це важливо саме для цього періоду, коли не можна нічого протиставити системі в соціальній динаміці, коли соціальної динаміки і нема, можна подивитися на інші епохи, в яких відбувається динаміка інша. І от бароко, сама бароковість Загребельного, вона дивним чином підсвічує, співпадає цією застійністю радянською. І, до речі, непогано в цей момент вона починає корелювати з романом того ж Маркеса «Осінь патріарха», теж, де йдеться про певну застійність, про певну стаціонарність і незрушність. Тільки Маркес пише в сімдесяті, і це рейганівські роки, коли замість великої політики приходять великі гроші, і змін уже ніхто не чекає, як чекали ще в бурхливі шістдесяті, sixties. А Загребельний пише на зламі сімдесятих, вісімдесятих, коли теж ніхто нічого насправді не чекає, коли теж стабільність, е, така статичність, і вона притягує за собою цю бароковість. Це теж доречно оцінити, наскільки оця українська глибша бароковість може співпадати е, з такою пізньою радянськістю. Це е, несподіваний висновок від читання е, Загребельного. Е, можна побачити цю зв'язку, е, зрозумівши, що в історії культури все не так просто. Е, іноді найпохмуріші періоди можуть активізувати те, що потім десятиліттями буде підноситися як найкраще. А так з українським бароко до сих пір відбувається. Словом, е, отакий він справді дуже амбівалентний, дуже нерівний, спочатку дуже хаотичний, а потім ідеологічно виструнчений роман Павла Архиповича, але роман, який натомість не став частиною історії літератури. Він може бути прочитаний сьогодні, він не відійшов кудись туди. Його можна відкрити, його навіть варто відкрити і подивитися, що навіть всередині дуже зарегульованого простору є можливість для маневру. І якщо це маневр не на поверхні, то тоді це маневр в глибину. І якщо не можна нічого підкрутити в загальній історіософській концепції про братання двох народів, тоді можна хоча б образ Хмельницького і сам спосіб розповіді про Хмельницького зробити таким, аби вирізнити його на тлі загальнорадянських практик.